Ми продовжуємо, і у нас такий класний наступний лот. Мене одразу піднявся настрій. Подивіться тільки на цей колір. Це хустки. Дівчата, наші дівочі хустки. І в таких красивих кольорах: фіолетовий або жовтий. І зверніть увагу на цей флористичний принт, на ці візеруночки. Дійсно виглядають атмосферно, красиво, урочисто, яскраво. Так, розмір хусточки зараз мені виведуть на екранчик, і я вам точно скажу, який розмір хусточок. Я одразу хочу нагадати, що ви формуєте вартість. Так, 96 на 96 у нас так розмір іде. Так, 96 на 96 у нас іде розмір хусточок. Тут ще такі красиві, цікаві йдуть китиці. Подивіться взагалі на оці китиці. Теж додають такого шарму трішечки, так, в такому автентичному стилі. Дуже красиві йдуть ще у нас і візерунки, і китиці. Це у нас хусточки виготовлені з високоякісної шерсті, хустки надзвичайно м'які, приємні до тіла, та відмінно будуть зберігати тепло. Ви відчуєте затишок, як тільки накинете її на плечі. Так, вони у нас традиційно, так, ось так красиво, так, цей флористичний принт, кожна хустка прикрашена насиченим квітковим та орнаментними ось цими візерунками. Зверніть увагу на глибокий цей фіолетовий колір з яскравими квіточками, гірляндами та на сонячний жовтий варіант з розкішними тут трояндами. Взагалі, це справжній витвір мистецтва. Хустки оздоблені такою густою бахромою, теж звертаю увагу, саме в тон хустки, так, бахрома додає виробу такої певної завершеності, шарму та автентичності. Ця хустка не просто аксесуар, це тепло, турбота та стиль в одній речі. Зробіть собі або своїм близьким чудовий подарунок до свят, або просто так взагалі. Так, ну що ж, давайте, хочеться, знаєте, що мені показати ще хустку ось так у всій красі, і я б її навіть накинула собі на плечі. Подивіться, які вони величезні, крутезні, який тут іде візерунок. Мені і жовта подобається, і фіолетова. Я не знаю, яка сьогодні дивиться на вас, але нагадую, якщо ви будете брати дві хустки, то у вас ще буде додаткова знижечка в 100 гривень. А так, поки розглядаємо, обираємо. Зараз навіть спробую цю хусточку взяти і ось так ось накинути, так, собі на плечі. Дівчата, ви тільки подивіться, які красиві хусточки. Ой, а якщо вам ще потрібно ось так накинути хусточку, зараз я разом з вами буду. Хочеться вам, ага, в мене немає дзеркала, то я хочу... А в нас же перше падіння Боже, які вони красиві, дівчата, 750 гривень. Які класні хусточки. Це я, щоб ви роздивилися, так, всю кольорову гаму, всю красу, які вони великі, які вони об'ємні, так.
Мій стілець, прибираю його. Дивіться, дівчатка, які класні хусточки, а ці китиці, так, якого додають такої певної грайливості. І це ж ви можете цю хусточку накидувати собі і на пальто, так, і просто в житті собі використовувати в приміщенні. Або якщо ви полюбляєте якийсь вив'яз робити собі одразу, там, коли цю хусточку одягаєте, теж подивіться, можна ж зав'язати теж її красиво. А як жовтий колір освіжає, дівчата, ви помітили? Такий сонячний відтінок, дуже красивий. 750 гривень. Ага, код товару не забуваємо називати, забула вам нагадати код товару А130. Обирайте або жовтий колір, або фіолетовий. І в нас вартість 599 гривень за хусточку. Так, ну що ж, тепер фіолетово будемо приміряти хусточку. Красивий жовтий відтінок, і він такий і не яскравий жовтий, він якийсь такий з гірчинкою трішечки. Виглядає просто вау-вау-вау. Ну що ж, а зараз я хочу ще фіолетову на себе приміряти. Зараз так зміню, щоб вам було що роздивлятися. Ось так ми її покладемо, щоб було видно ці китиці. А фіолетова теж оригінальна по-своєму. Зараз ми фіолетову спробуємо приміряти. Мені подобається, що вони такі, бачите, не малесенька хусточка, ви можете прямо з цією хусткою ще погратися. Бачите, от я її склала зараз, і вона така йде не малесенька, тому ви можете з легкістю її завжди собі пов'язати так, як вам більше до вподоби. І ще тут можна гратися на плечах теж так, зав'язувати. Зараз взагалі дуже популярним стає, вони тим більше ці хустки такі автентичні. Навіть у мене знайома, вона полюбляє там чоловіку завжди якось так цікаво, щось оригінально, так, йому постійно там як дизайнер так створює якісь цікавинки, і якось вона закидає, взяла його рубашку, на себе одягнула, і якось оцю хустку навіть щось там якось через ці, там де гудзички, так, вона якось протягнула. Коротше, це на один бік було симетрично дуже красиво. Тому якщо ви теж така з фантазією господиня, то тут бачите, які хустки можна собі ще до звичайного повсякденного луку, там джинси, рубашка, так, така оверсайз, і ще додати от таку класну хустку, якось поєднати красиво. Тому зараз у кого яка фантазія, і можна дуже влучно поєднувати з навіть з сукнями, так, з якимись костюмчиками своїми класичними. Дійсно буде додавати певного такого атмосфери, так, такої автентичності. Подивіться, які класні наші хусточки, фіолетова теж неймовірна. Жовта більше освіжає, фіолетова вона більш спокійна, але подивіться, кожна по-своєму. Я навіть згадала, коли йдеш святити на Великдень, так, пасочку, кошик, і собі постійно думаєш, яку хустку одягнути в тому році, ти в цій фотографувався, і вже треба думати якусь іншу. Подивіться, які красиві. 599 гривень, обирайте колір фіолетовий або жовтий. Ми будемо рухатися далі, тому ви хочіше робіть свій вибір, щоб встигнути вихопити ці чарівні хусточки. Ну що ж, поїхали далі.